Днями відбулася позачергова сесія Жовтоводської міської ради, під час якої депутати вирішували, де взяти кошти на заробітну плату бюджетникам та звідки тепер буде фінансуватись медико-санітарна частина. Подробиці далі. Початок року виявився доволі складним для економіки міста Жовті Води. Наразі в міському бюджеті відсутні кошти на енергоносії та виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Це в першу чергу працівники міськвиконкому та освітяни. Для того, щоб закрити дири в місцевій казні, місто вирішило взяти безвідсоткову позику на один рік. У депутатів виникали питання про доцільність такого рішення. Фактично місто бере на себе ще один борг. Але в кінцевому результаті міськрада все-таки проголосувала за отримання позики, адже заробітна плата та кошти за електроенергію повинні бути сплачені вчасно. Активне обговорення викликала доля медико-санітарної частини номер 9. Як відомо, раніше вона фінансувалася за рахунок Міністерства охорони здоров'я, але з 1 січня у відповідності до закону про децентралізацію влади її передано на фінансування до міського бюджету. Такі зміни торкнулися багатьох державних підприємств та спеціалізованих частин, і держава обіцяє не залишити їх на призволяще. Для утримання закладу, який і досі залишається державною власністю, до місцевого бюджету має надійти субвенція у розмірі 32 мільйони гривень.
З 2015 року, відповідно до статті 28 Закону України про державний бюджет, фінансування передано на бюджет міста. 1 січня 2015 року набули чинності зміни до Бюджетного кодексу України, зокрема стаття 97 та 103 прим. 4, якими передбачено надання з державного бюджету місцевим бюджетам медичної субвенції на утримання закладів охорони здоров'я. Тому прошу вашого дозволу після отримання витягу щодо вилучення з мережі МОЗ спеціалізованої медико-санітарної частини включити її до мережі виконавчого комітету. Наступна у нас сесія, чому звертаємося зараз з цим питанням? Наступна сесія у нас 28 числа. Якщо завтра або буквально в найближчі дні надійде витяг з МОЗ, без рішення сесії ми не маємо права включити його в мережу виконавчого комітету.
Тієї субвенції, яку обіцяє держава, явно недостатньо, щоб в повному обсязі забезпечити потреби медико-санітарної частини на весь рік. Як приклад, в минулому році її кошторис складав більше 50 мільйонів гривень. Це значить, що решту грошей жовтоводський бюджет, який і так регулярно не виконується, повинен буде шукати самостійно.
Значит, на местный бюджет ляжет финансирование всей инфраструктуры медсанчасти. Это корпуса, канализация, электросети, медицинское оборудование, компенсация бесплатных лекарственных средств льготной категории населения при наличии чеков. Если нет, то кто будет и откуда выделять материальную помощь этим больным? Как и кто будет возмещать компенсации морального вреда по решениям суда граждан? Например, если в пользу истца СМСЧ-9 положено взыскать 100 тысяч гривен компенсации морального вреда. А случаи такие уже были. Какой бюджет все это потянет? Санитарный транспорт тоже ляжет на плечи местного бюджета. Готов ли город к этому? Какая теперь будет тарифная стоимость одного койко-дня, стоимость одного посещения, сколько теперь будет стоить анализы сдачи крови, питание для больных, стоимость медосмотров, заготовка и переработка крови, медикаменты больным, приобретение оборудования, приобретение медоборудования, оплата материальной помощи работникам СМСЧ. Все ляжет на местный бюджет. Кто провел медико-санитарный аудит, то есть оценил материальную, кадровую обеспеченность и так дальше. Рациональное содержание двух поликлиник в городе справедливо ставится под сомнение. Значит, это все обанкротят и передадут в частные руки. Поэтому неизбежно будет сокращение персонала. Здесь должен быть полный консенсус, понимание и со стороны местных властей, и со стороны центральной власти. Только тогда можно что-то реально делать и добиваться. Уже есть опыт ликвидации. Никопольской поликлиники также передавали, а теперь она на балансе ЖЭКа закрыта. Поэтому по вопросу СМСЧ-9 мы, депутаты Желтоводского городского совета, обращаемся с просьбой с учетом социально-экономической обстановки в городе и в стране, с учетом особенностей города Желтые Воды, имеющего программу радиационной социальной защиты граждан, просим там Министерство здравоохранения, премьер-министра в 2015 году не передавать медсанчасть в коммунальную собственность, а оставить в государственном управлении и финансировании. Давайте пусть будет у нас бюджет, покажет, что у нас есть, иначе мы все вообще развалим хозяйство. И еще у нас корпус там недостроенный. Говорили, будет медицинское учреждение у нас серьезное. А теперь нам все разваленное навязывают.
На сегодня вопрос о финансировании, нефинансировании, вопрос о бюджете на сегодня не идет. Факт свершился. У нас плановое назначение в местном бюджете. Если не принимается решение про визначення головного розпорядника, деньги субвенции заходят. В МОЗе медсанчасти на финансирование сегодня нет. Если не принимается это решение, люди остаются без зарплаты и без оплаты за коммунальные услуги.
Якщо ми голосуємо зараз і визначаємо розпорядником виконком, давайте додамо вторий пункт. Звернутися зараз в Кабінет міністрів про виділення додаткового фінансування. Давайте зразу це робити, тому що 20 мільйонів повісити собі на плечі, яких в нас фактично нема, і ми получимо. Якщо тільки Виконавчий комітет відпрацьовує зараз масові скарги, ну, скарги, які є по населенню, там, по іншим підприємствам, по освіті, по своїм закладам ми ще будемо відпрацьовувати і зауваження і скарги по СМСЧ. Це дуже проблемне питання, воно нам абсолютно невідоме, абсолютно невідоме. І коли нам зараз фінансування буде на рівні 60%, це буде просто крах для місцевого самоврядування, і це буде дуже велика проблема.
Я хотел бы обратить ваше внимание на то, что у нас не простая медицинская часть, у нас специализированная медицинская часть. Мы еще не знаем, что же нам дают, какая же децентрализация власти у нас происходит, что же нам, какие налоги отдают, оставляют у нас с вами. А нас уже потихоньку уже втягивают. Принимайте то, принимайте сё. Я считаю, до тех пор, пока Анжела Владимировна вот здесь на сессии не доложит о том, что, товарищи, вот мы имели то-то, я условно говорю, 50 миллионов собственных доходов, теперь будет 150. Нам хватит на медицину, нам хватит на то, на то. Нам вот так сделали децентрализацию. До тех пор, пока мы этого знать не будем, мы ни за какой вопрос, ни за какие письма, другие только письма вы должны писать, что, братцы, вы дайте нам эту возможность получить эти деньги и платить. Нас ведут к тому, чтобы мы своими руками сократили половину школ еще, половину медицинских учреждений и так далее. Вы понимаете, к чему нас потихоньку явочным порядком втягивают? Поэтому я предлагаю ни за какой вопрос, до тех пор, пока Анжела Владимировна не разложит нам, какой же мы будем иметь собственные доходы, ни за какие вопросы, никуда касательно передачи на наше финансирование ни за что не голосовать.
Ситуация просто сейчас 32 миллиона, нам, грубо говоря, хватит на половину года. Через полгода мы прекратим выплаты зарплаты, вы будете брать кредиты в казначействе. Какие возможны действия со стороны местной власти, если через полгода закончатся деньги на содержание медсанчасти? Что будет дальше?
Мы сейчас просчитываем все недостаток суммы и обращаемся в том числе на уровне областного управления здравоохранения и на уровне министерства о том, чтобы пересмотрели средства на содержание медсанчасти.
Закон про державний бюджет передбачає, зокрема, що з місцевого бюджету мають фінансуватися первинна та вторинна медицина, це дільничні та вузькопрофільні лікарі і стаціонарні відділення, та екстрена медична допомога. Що ж до швидкої, то вона відійде на фінансування до Кривого Рогу. Проте невизначеність з коштами утримувала більшість депутатів від прийняття рішення. Питання постало дуже гостро. З одного боку, майбутнє жовтоводських лікарень, утримувати які немає змоги, з іншого боку, медики не отримають заробітну плату, якщо сесія не погодиться прийняти СМСЧ-9 на своє фінансування.
Закон о бюджете, он всего лишь год. Через год все отменится и все ляжет на плечи нашего города.
Как тогда мы будем жить и что мы будем людям рассказывать? Это очень важный вопрос. А я считаю, цифр нет, медицина здесь не отчиталась, не сказала, что надо, как надо. Мы не имеем права принимать такое решение.
Тимчасовим кошторисом по медичній субвенції, який отримує бюджет міста Жовті Води, затверджено розпис. І ми там є 3 місяці по 2 з хвостика мільйона субвенція, яка вже буде надходити в січні, в лютому і в березні. І мережа вже сформована, і СМСЧ-9 буде фінансуватись за рахунок коштів даної субвенції. Іншого на сьогоднішній день немає. Давайте вирішимо і не залишимо людей без заробітної плати.
Зараз і ті, які є гарні медики, вони будуть шукати собі із-за наших отаких рішень інше місце роботи. І ще раз звертаю увагу і погоджуюся з попередніми виступаючими, з Людмилою Григорівною, нам пропонують прийняти рішення про визначення головного розпорядника бюджетних коштів. І я за те, щоб ми сьогодні прийняли правильне рішення і назад, зрозуміти, вже дороги не буде. Нам треба вже до цього йти, а потім, в залежності від цього, вирішувати інші напрямки, писати листи, приймати інші рішення. Але на даний момент я підтримую це і прошу вас підтримати, проголосувати за таке рішення.
Але за дане рішення депутати проголосували лише з другої спроби. Спочатку більшість з них голосувати відмовлялися. Після перерви та обговорень ситуації в депутатських комісіях вирішили направити до Кабінету міністрів звернення з проханням збільшити фінансування на СМСЧ-9, і рішення нарешті було прийняте. Тож тепер видатки з місцевого бюджету суттєво збільшаться.